Слава Україні, народ Underground, та з Новим роком! Цей рік для вас почнеться з огляду на фільм, з яким у мене закінчився минулий рік. Збори О С Б Б – це був останній фільм, на який я сходив в кіно в двадцять четвертому році. І я скажу, що це досить цікавий experience. Українські фільми за останні роки мене радують. То що це за фільм? Збори О С Б Б – це продакшн «Мама Хохотала» та United Heroes. На сценаристах Іван Милашенко та Дмитро Андрієнко. Це стендапери та актори того самого «Мама Гиготала». На режисери Мітя Шмурак, як я зрозумів, раніше режисерував якісь кліпи. Ну, як ви, мої підписники, знаєте, режисери музичних кліпів не бувають поганими режисерами кіно. Хе-хе-хе. А ще Мітя Шмурак працював над цього над серіалом «Великі вуйки» та фільмом «Сім бажань». Ні те, ні інше не дивився, так що нічого не можу сказати. Що цікаво, на момент виходу цього ролику я не знайшов жодної інформації про те, який бюджет цього фільму. Цей фільм – це злободнівна комедія. В звичайній українській багатоповерхівці збираються збори О С Б Б на питанні про купівлю генератора на зиму. Як на мене, це досить непогана комедія, яку варто зацінити з родичами або друзями. Коли я сидів в кіно, деякі люди прям заливалися. Я ж зловив декілька угарчиків, при тому, що моє почуття гумору повністю відображається в цій картинці. За концепцією, фільм мені нагадав дванадцять розгніваних чоловіків. Невеличка компанія в закритому приміщенні вирішує важливе питання. Досить хороша, цікава концепція для комедії. І ще ще й досить непогано урізає бюджет. На ролях Янович, Сумська та, звісно ж, Лебігович. І, напевно, давайте на цьому моменту перейдемо до огляду зі спойлерами. Зрозуміло, що весь фільм обговорювати те, чи треба в принципі генератор, не вийде, тому фільм наповнений багатьма іншими питаннями стосовно того ж генератора, стосовно стосунків сусідів між собою. І це як працює прекрасно, так і інколи викликає деякі питання і проблеми. По сюжету ми дізнаємося, що пані, яка взагалі затіяла купівлю генератора, на ділі його вже купила. Саме по причині того, що їй задовбалося, що на зборах О С Б Б більше говорять, ніж щось вирішують. Тому вона вирішила за всіх. Тут виливається одразу декілька питань. Чому вони по сюжету до цього обирали місце, якщо вона знала, що він уже куплений? Вона грала роль до кінця? І як вона його встановила вже там, де вони все-таки вирішили, якщо було дуже багато варіантів? Чи він все-таки був не встановлений? Мозок трошки підгружається такими роздумами, які насправді всі можна списати на умовність фільму. Що по акторській грі? Да, вона досить таки непогана. І ви подумаєте, що я тут щось скажу про Лебігу, але Лебіга – це людина, яка впоралась зі своєю роботою на сто відсотків.
Я думаю, творці розуміли, що Лебіга ніфіга не актор. Тому вони дали йому досить пасивну роль, він весь фільм сидів в наушниках в телефоні, інколи підкидуючи всякі лулзи, які дійсно були угарні. Як не іронічно, я в кіно ходив з мамою, і мама від Лебіги гиготала. Хе-хе. Ще я не розумію, чому він в фотках з іншими акторами в інстаграмі виглядає так, наче його прифотошопили, але то вже тема іншого відео. Лебіга, окрім того, що є рофляним чуваком і типу зумером, не дуже зрозуміла його мотивація. Прийшов він на збори вперше, сидить в телефоні, йому насрати, він дивиться мажор по C S G O. Що, до речі, ще більше питань викликатиме у геймерів, якого хріна, фінал мажору, ти прийшов на збори О С Б Б замість того, щоб дивитися з пепсі-колою це все дома. Окрім того, що Лебіга є рофляним чувачком, він ще є рушницею Чехова. І на одному з найголовніших питань, кого із людей треба буде відключати все-таки від генератора, точніше не приєднувати, то в останній момент Лебіга каже, що в нього EcoFlow, йому якось насрати на той генератор. Це прикольно, неочікувано, цікаво, але викликає знову ж таки питання. І не питання, чому він мовчав раніше, зрозуміло, що він ніфіга не чув. Питання в тому, що там є ще персонаж Яновича. Янович грає якогось керівника крутої компанії, яка заробляє сотні тисяч доларів, донатить ці долари в З С У, сам він заробляє зарплатню в тисячах цих самих баксів. І типу у якогось школьника, стрімера, блогера EcoFlow є, а у тебе керівник EcoFlow немає. Це дійсно та умовність, яка мені не дає спокою. Типу, йоу, я мультики малюю, і у мене є який не який акумулятор. А в якогось багатого тіпа немає? Дивна тема. І насправді, якщо задуматись, то подібний аргумент можна до половини персонажів притягнути. Загалом персонажі то всі вийшли досить колоритними. Ось ця концепція закритого приміщення, вона прекрасно працює, якщо персонажі цікаві, колоритні. Все, що вам потрібно в такому фільму, це прописати добре цих персонажів, помістити їх в одне приміщення і накидувати проблематику. Все! Персонажі будуть працювати самі. Усе по Тарантіно. Один з хороших моментів фільму – це сварка сім'ї Рудих. Про те, де виясняється, чому голова сім'ї проти того, щоб їх сім'ю підключали до генератора. Здавалось би, у вас діти, вам треба їжу варити, а ти, типу, хочеш позбавити свою сім'ю світла в блекаути, як так? Це не розуміють глядачі, це не розуміють персонажі фільму, але це досить непогано розкривається, і це приводить нас до думки про те, а як взагалі українці сприйняли блекаути. А дійсно, як українці це сприйняли? А українці адаптувалися. Ми адаптувались до цих умов. І, звісно, ми забуваємо про блекаути, коли їх немає, але коли вони є, ми вже не панікуємо.
Хтось давно купив акумулятори, EcoFlow, хтось бігає заряджати телефон в сусідню кафешку, комусь вистачає зарядки на ноутбуці, а хтось знайшов в блекаутах плюси, такі як нові хобі, проведений час з родиною та друзями. І це все до чого? Та до того, що зараз цей фільм сприймається як злободнівна комедія, але ж колись він буде сприйматися як спогад. Спогад про цю зиму, спогад про ці часи, була війна, коли не було світла. І я дуже сподіваюся, що часи, коли цей фільм буде спогадом, а не злободнівністю, настануть якомога швидше. Фінал фільму, мені здається, прекрасним. Всі забили хрін, і генератор зламався. Чесно кажучи, я люблю такі фінали. Для мене вони відкривають ту саму японську філософію Подерв'янського, що головне не ціль, а шлях, що найбільша ціна, яку можна заплатити в житті, це чотирнадцять рей дванадцять бу, а якесь падло хоче моєї смерті. Дивіться українські фільми, народ. Пишіть свою думку в коментарях. Щастя та здоров'я. Underground.